Яким ти бачиш свого клієнта і яким ти бачиш агенцію через певний проміжок часу? Які твої цілі? Наскільки вони амбітні?
Наш клієнт – це для якого важлива прозорість у відносинах, безпека, тому що інвестуються гроші.
Так.
Треба розуміти, що ти працюєш з бізнесом, з агенцією, з людиною, репутація якого дозволяє тобі давати йому гроші. Тому що агенцій тут дуже багато, і тут такий ринок, який там достатньо перенасичений.
Перенасичений, давай так.
Навіть в тому, що іноді агенції немає ліцензії, але називають себе агенцією, тут теж таких багато. Клієнт, для котрого важна приватність, конфіденційність, тому що ми розуміємо, що є клієнти, які не хочуть, щоб хтось інший знав, що вони щось купують.
Угу.
Навіть зараз, коли йде війна в Україні, то є багато українців, які заробляють кошти і інвестують в різні країни. Так, вони інвестують в свій бізнес в Україні, в нерухомість в Україні, але вони диверсифікуються і інвестують в, в тому числі в Іспанію. І для них тут дуже важлива ця приватність.